Я пам'ятаю історії про відьмаків. Вони правду кажуть? Мутації, які ти пройшов, твої здібності та жодного співчуття.
They say witches can't feel human emotion.
Відьмаки позбавлені відчуття.
So that's all life is to you?
І це є твоє життя? Монстри та гроші?
Monsters and money.
You feel it just the same as me.
Ти відчуваєш те, що відчуваю я. Ця порожнеча усередині, кожен спогад розриває мозок.
That hole inside you. That itch that can't be scratched, that burns your brain, keeps you awake at night.
Та ти прокидаєшся серед ночі.
I feel something out there waits for you.
Дещо чекає тебе у житті. Дещо більше.
Something more.
You can't outrun destiny just because you're terrified of it.
Ти не можеш тікати від долі, тому що боїшся її.
The bond that will come into being between you and this child
Цей зв'язок, який є між тобою та цим дитям. І це дитя.
will be extraordinary.
Вона не така, як усі. Воно наближається.
What you're missing is still your legacy, your destiny.
Усі твої дії лише наслідок твого життя, твоя доля. Він твоя доля. Вона твоя доля. Якщо ти цього не приймеш, ти свідомо станеш причиною, що справжня сутність людей паде на нас усіх.
If you dismiss it, you will surely unleash true calamity upon us all.
Люди називають тебе монстром.
People call you a monster too.
Чому ж ти їх не вб'єш?
Why not kill them?
Тому що тоді я стану тим, кого вони бачать.
Do you regret it?
Чи жалкуєш ти, що став відьмаком?
Becoming a witcher?
Це ніяк не залежить від мого вибору. А якби цього не сталося, що б ти робив?
But if such was happened, what would you have done instead?
Якщо у мене і були мрії бути не тим, ким я є, то я вже давно не пам'ятаю їх.